І тепер негайно до наступного сюжету про котів, які курять. Коли мені розказали цю історію, я був переконаний, що це смішно. Коли ж я побачив сюжет, тобто побачив кота, що курить, я зрозумів зміст слів огида і відраза. Такі б кадри ніколи б не показали б в жодній країні, що вважає себе цивілізованою. Я навіть хотів оголосити страйк і не виходити в ефір, але продюсери сказали, що це те, про що потім говоритимуть глядачі. І тут моя точка зору не співпадає з точкою зору творчої групи. До речі, кримінальний кодекс передбачає до 2 років обмеження волі за жорстке ставлення до тварин.
Що-небудь, що для індіанців трубка миру. Тому що вони курять тільки в тих випадках, коли їхній організм, їхня психіка до цього підготовлена.
Вони живуть разом – кіт Марті і Василь Кіт. Марті 4 роки, чоловіку на прізвище Кіт – 46. Один із них колись ловив мишей, інший колись викладав англійську і французьку у школі. Обидва мають одну пристрасть.
У конкретних життєвих випадках задоволення моральне дійсно. Кіт ніколи не може звикнути. А зробити добро можна котові.
Василь точно знає, коли Марті хоче розслабитися. Якщо кіт втомлений і сумний, це означає одне – треба на перекур. У селі Марті знають усі, але таких, як він, тут було ще двоє – коти Матроскін та Лео. І саме Матроскіна вчитель Василь першого навчив палити.
А ось хата, в якій кажуть, <coughs> коріння вилізло боком.
У кота Матроскіна все починалося у цій хаті і за компанію. Василь виходив на вулицю покурити, кіт завжди був поруч.
Підкурив собі і матроському сигарету.
Потім Матроскін почав залишатися з цигаркою наодинці.
Він побіг сигаретою на гору, а коти ж не знають, що від цього стається і пожежа також.
Через кинутий котом недопалок загорівся дах. Пожежу гасили усім селом. Тут і досі жартують. Кіт спалив хату коту.
То верх згорів повністю, тільки там кусочок остався. Ну, для дерев'ян.
А Матроскін де був?
Та Матроскін з переляку втік.
Хто з котів винний у загоранні, пожежники з'ясовувати не стали. Тоді вони запитали у Василя тільки про вживання спиртного.
Ні, Матроскін п'яним не був. Ні, це точно. Це точно не був. Ми в той день взагалі не пили, не я, не Матроскін. Нам було, в нього були свої кошачі справи.
Про той випадок Василь згадує рідко. Матроскіна пробачив і навчив палити ще одного кота. Так шкідлива звичка з'явилася у Марті.
З часом у Василя виникла інша проблема – коти почали вживати.
Було, одного разу було, це була така страхітлива бійка, така страшна, що я, перемацуючи їхню шкіру, вони тільки ойкали і фиркали. Так що трьох напоїти, то страшне діло.
Два коти, Матроскін та Лео, переїхали до міста, живуть в іншому приватному будинку і з господарем бачаться рідко. А Василь наразі піклується лише про Марті.
Зараз я його спитаю по-французьки, чи він хоче їсти. Що він скаже? Марті, ер де заманжи, ер. Ер, йдем. Іди сюди. Тільки стоячи.
Улюблений десерт Марті – молоко з вином.
Ніщо інше, як просто ламання психіки тварини, яка від тебе залежна, яка не може тобі дати в зуби. Ось я взагалі на місці кота просто видрапала б йому в очі.
Василь за свої очі не хвилюється, бо твердо переконаний, коти відповідають йому взаємною любов'ю. Каже, життя котяче коротке, а він робить його яскравим та насиченим.